23-го нас виписали з роддома, 24-го все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів 15 діаметрів, метр 20 довжини.
І ми 40 днів просиділи в підвалі. 40 днів і 40 ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией. Муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Місто Горлівка Донецької області. Тимчасова окупація міста російськими агресорами відбулася ще в 2014 році. 9 років горлівчани змушені коритися російському режиму або шукати пристанища на території підконтрольній Україні. Саме про це сьогодні і піде мова. Анна народилася і проживала в місті до 2014 року. Потім була змушена разом із дворічним сином тікати до Харкова.
Сама я из Горловки, Донецкая область. В 2014 году переехала в Харьков. Ну, тут все время как бы проживала в Харькове.
Спроби повернутися до рідного міста були марними.
В Горловку пыталась возвращаться два раза. Но жить там просто невозможно было. Потому что даже не то, что обстрелы, потому что вообще все поменялось очень сильно. Ой, стало чужим.
В Горлівці залишились рідні, зв'язок з ними досить нечастий.
Очень редко. Практически связи нет. Очень редко это как дела и...
Під час розмови Анна згадала 2014-й. Окупація рідного міста пройшла досить швидко. Вона навіть не встигла зрозуміти, що відбулося. Напередодні замовила виготовлення документів. Коли прийшла, щоб отримати, в будівлі вже були окупанти.
Если честно, я была в таком этом самом, я даже не поняла, что, ну... Получается, у меня еще было как, я делала загранпаспорт. И хотела, естественно, его забрать. Ну, там уже были военные, как бы, ну.
З початком повномасштабного вторгнення Анна з сином знову були змушені тікати.
Мы, получается, В марте, где-то 6, по-моему, да, 6 марта приехали уже в Красноград. Потому что как раз над нами летала авиация, ну, это было очень жутко и страшно.
В безпеці відчули себе в місті Краснограді Харківської області, в місті колективного проживання.
В Краснограде поспокойнее намного. Мы здесь как бы люди хорошие попались. Ну, вот, живем мы в общежитии, где нас приняли в свое время, ну, дали нам все: свет, воду, тепло, так сказать.
Син уже закінчив молодшу школу, навчання на найвищому рівні.
Сейчас вот он учится, старается, он весь у меня в учебе. Прям вообще, прям вот. Хорошо мы учимся, в олимпиадах многих он у меня вот участвует, правда, все в онлайне.
В середній школі в програму вводять предмет інформатика. Навчання в Харківській області онлайн. Уроки хлопець відвідує з телефону, проте виконати домашнє завдання з інформатики просто ні на чому. Анна звертається до людей, які зможуть допомогти з ноутбуком для навчання сина. Телефон для зв'язку з Анною 099 360 96 22, 099 360 96 22.